Я Венздей. Я опинилася в школі, де тебе намагаються зламати, підсунути несвіжу сосиску в тісті і переконати, що твій клас найгірший у школі. Але є й мінуси. Мої батьки будуть поряд.
Доню, яка жахлива новина! Ми будемо тепер бачитися щодня.
Венздей, віднині я буду тією мамою, яка збирає на штори, в які моя люба донечка буде замотувати своїх однотрупників. Мамо, дуже низько підлизуватися до мене. Краще не заважай мені вивчати кримінальний кодекс, щоб я вміла порушувати кожен пункт.
Любі мої, недобре сваритися, коли так мало людей це бачить. Пропоную вийти в актову залу і позоритися привселюдно.
Нас хтось підслуховував. Гей ти, покажись!
Обережно! Будь уважною, тут першокласники бігають.
Я не просила мене рятувати.
А ти не така, як всі, як Ксав'є.
Я Венздей.
Ай, що це таке?
Не турбуйся, тобі залишилось хвилюватися менше хвилини. Жартую.
Венздей, стій! Ти куди? Венздей! Середа!
Думала, чихну, та момент пройшов. Я шукаю того, хто слідкує за мною. Він десь там. Це належить тому, хто слідкує за мною. Але хто?
Венздей, я все поясню.
Неможливо пояснити те, що ти малюєш як курка лапою. Моя кімната! Хтось викрав мої рукописи на тему, як я провела літо.